Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє.
Мир в українській світлій хаті, прошу газду нас зустрічати, прославляти Христа Бога. Нелегка була дорога.
Мир тобі, вкраїнська хато, хай вам буде в будень свята, і любов, і радість тіха, хай минають усі лиха.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла, озолотила гори, доли, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам спустився.
Зі святом прийдешнім, зі святом величним Омельницьку громаду вітаєм врочисто, сусідів, що поруч, і тих, що далеко. Вітаємо всіх, і дорослих, малечу.
Святкуймо, радіймо, що Христос родився, що в яслах на сіні Він для нас з'явився. В святковий цей вечір, в щасливу годину, вітаємо всю нашу велику родину.
З Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб з роси вам і з води в дім достатки йшли завжди.
Щоб були у вас веселі, всі здорові і веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата.
Я бажаю щастя, долі, добра в хаті та на полі, всім, хто слухає тут нас, в цей різдвяний світлий час.
Щедрівочка щедрувала, для вас щастя закликала, мир, любов у вашу хату, добро посилала.
Вам бажаємо процвітання і достатку, і кохання, здоров'я, щастя всій родині на довгі літа і нині.
Хай діти ростуть у вашій хаті чудові, співаючи пісню на батьківській мові.
Живіть гарно і завзято, величезної зарплати, веселіться, не тужіть, до 100 років вам прожить.
Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі. Здоров'я вам зичу і років без ліку, Господньої ласки на многії літа.
Щоб співали рано півні, щоб родились в хаті гривні, щоб ви весело й багато провели різдвяні свята.
Віншуєм вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Худоба і бджілка нехай підростають, а град, вогонь, хмари нехай вас минають, нехай роде жито, овес і пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Хай пісня не згине у рідному краї, калина хай цвітне в зеленому гаї, хай рідне слово серця зігріває, а наша Україна нехай процвітає.
Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.